Вітаю гостей підписників мого каналу. Ми продовжуємо проходити гру Recipe for Disaster. Серія у нас тринадцята, так що приємного перегляду. А ми погнали. Ми вже в грі. Так. Я пам'ятаю, мені не вистачало, не вистачало ще одного повара. Це був якийсь капець капецький. Що мені? Стойку делюкс надо, давай. Стойка делюкс. Так, стойка делюкс. Есть. Так, далі що у нас? Гриль делюкс. Гриль делюкс. Може десь тут поставити. Так, гриль делюкс. Давай перемістимо гриль, стойка, фритюрниця. Фритюрниця делюкс. Фритюрниця. Так. Три. І четверта плита делюкс мені надо. Давай з цього боку поставимо плиту. Мені потрібен ще один поваренок. Так, ти любиш, любиш. О. Якоб. Давай. Нанімаємо Якоба. І ти в мене... Так, відкриваємо ресторан, і ти в мене будеш на нових блюдах. Так, Якоб. Де ти тут? Якоб. Ти ж в мене один Якоб? Да. Якоб. Все, погнали. Ресторан в мене має майже відомий, двадцять один відсоток популярності. Але, блін, зараз будуть погані отзиви в плані того, що в мене новий повар. Він не дуже шарить в мене. Ну, хай учиться. Научиться, буде добре. Так, що в мене по зірковості? Зелена зона. О, скидки на інгредієнти. Він ще новий рецептик якийсь би забадяжить, якісь дубціні реберця, або ще якусь фігню. Так, і подивитися, що людям подобається. Свині ребра, утка, каре ягненка, фарш подобається. Так, жарений говяжий фарш. Надо. Окей. Меню. Не, не меню. Рецептів. Новий рецепт. Кур... Кур фарш. <laughs> Є в мене тут один, який кому понравиться фур-фур фарш. Так, жарений. Жарений. Добавляємо.
Фарш. Добавляємо перчики до нього з картофанчиком. Так, тепер мені треба гриль. На грилю ми картошечки, гриби і цибульку. На грилю якраз. Ой, не те вискочило. Надо закрити його. Так. Так. Гриби, лук, жарений картофель. Що ще мені сюди додати? Фрукти мені не надо. З хлібом. Хліб надо. Нарізний хліб. Фур-фур-фарш. Сохранить рецепт. Є, подивимося, наскільки він буде популярним. Ну, якраз под скидки на інгредієнти. Давай. То есть, если не будуть справлятися, то мені треба буде ще одного повара. Так, ну задачку я сделав. Мені треба популярність п'ятдесят відсотків або більше. І день хоча б без поганих отзивів. Оце буде, я думаю, погано, тому що вже один день з поганим отзивом. Кажуть, що дорого, але нічого не знаю. Level up, Джамал. Плюс плита. Хоча плити в мене, по-моєму, немає. Ну да, всі пишуть, що в мене симпатичне містечко, але дорого. До речі, всім, хто п'є каву, смачної кави. Мені головне в мінус не залітати. Так, а що тут ти робиш? Офіціант. Чисто відпочиваєте. Нічого, буде більше популярність. Я вам ще тут красоти понадобавляю всілякої. Ну і плюс в мене новий повар. Я не як оцих. Я не знаю, хто це готовив. Не скоріш всього, що він із-за нього. Так, давай стіни трохи приберемо. Подивитися, що попарно вони хоч сідають, не сідають. Ну, сильно не втомлюються, до речі. Все чистесенько, все гарнесенько. Офіціянти працюють. двадцять три відсотки. Тут довольно чисто, симпатичне містечко. Типа дорого, але, блін, оценка поки шістсот шістдесят п'ять по меню в мене, шістсот, поняв. шістсот п'ятдесят робимо. Так, фурфур-фарш. п'ятдесят дев'ять стоїть.
М, Народу, час пік. Сейчас на всі дванадцять сяде, да? Не, на дев'ять, дев'ять столиків забило. Три фурфур фарша. До речі, зараз піднімемо до тридцяти і подивимося, як. Так, що там по готовці, пацани, що ви тут готовите? Ну, поки справляються, до речі. Трава воно виросла. Сніжна погода, то есть після доща сніг пішов, нормально. Давай, заходь сразу. Тепер все снігом засипало. М-м. Фур-фур фарш стоїть середня. Блять, нагрубила. Придурочно. Так, ну три, ну, четвертий повар мені поміг, в принципі, пойдет. Говяжий фарш. Фурфур фарш не очень. Золотые ребра вкуснятина. О, фурфур фарш вкуснятина. <laughs> Пошли. Дом ребрышек. Конечно, дом ребрышек. Ну що, осталось тільки, щоб вони цей росли по скілах, готували більш швидше. До речі, швидше. Може, ще одного повара нанять. Ну, судя по цьому, що цей чувак жде, то да, надо нанять. Угу. Цьому даже не приготовили. Одну зірку вліпив. Короче, мене група клієнтів ушла, я знаю. Тобто надо ще одного, мабуть, повара нанять. Да, фурфур фарш вкуснятина. Походу, фаршик люблять всі. Так, що тут ще надо? Ребра, утка. Ну, пока так. Значить, на следующий день наймем сейчас ще одного повара. Да. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Будуть втроєм ділить. Так. Да, фурфур фарш. Хм, хороший рецепт. Так, відкриваємо. Так, мені потрібен. Так, ти уборщиця. Не, ти любиш тут убирати фритюр гриль. Це двоєчки, двоєчки, одинички. Давай ти. Якісь комплекси. І може подавати блюда. Да, я і не собираюсь, щоб ти подавала. Блін, а як я забув подивитися, як тебе звати там. Де ти? Шарлотта. Шарлотта, Шарлотта. Де тут Шарлотта? Не поняв, я ж ти тільки що наняв. Тю. А я типа більше народу не можу на... нанімати. А, чи я тебе не наняв? А, Лаура, ти, по-моєму. Лауру я наняв, не Шарлотту. Так, а ну давай дивимося. Лаура. Пофіг, що ти не любиш. Так, мені надо сюда, сюда, сюда і сюда. Если що, ми уберемо твоє нелюбиме действие пока. Так, і в мене чотири тисячі двісті, пора прикрасити ресторанчик. Що в мене тут? Так, ландшафт, свет, туалети, сезонні якісь об'єкти. Це китайські стульці, каміни, Рождество, вино, це все фігня. Так, група растений не то. Так, що це у нас? Ваза на стену. Де тут ваза на стену? Вот. Сюда подцепим над головой. Тут, тут. Все. З цим є. Клумби мені не надо, зеркало. Настольні кактуси якісь. Акваріум можна так куди його приліпити, в принципі, не знаю. Фікус у вазі. О, давай фікус. Так, Типа фікуси тут ростуть всілякі. Що ще можна додати? Зеркало. Давай приліпимо пару зеркал. Щоб людям було дивитися. Ага, тут вікна можна приліпити, кстати. У мене три тисячі сімсот. Так, модне широке окно. Оп. А там чого не можу? Понятно. Во, модні широкі вікна. І тут десь на вулицю приліпимо. Модні широкі вікна. Що ми ще тут можемо додати таке по стилю? Кактус, кущі, дерево. Давай обичне дерево під входом тут вліпимо. Так. Поки в мене все одно триста. Так, кущі. У мене ж все-таки кльовий ресторан. Так, що мені ще тут? Украшення картини. Велика картина, варіант два. Просто пару маленьких картиночок приліпить. Але все одно бачу, дивлюсь, не, не, не багато всяких таких приколів. Так, давай в туалеті полочки приліпимо поки. Так, а що в мене по зірковості? Зелена зона. В принципі, пойдет. Це, погнали. Надіюсь, ніхто не нагрубить мені сьогодні. тисяча вісімсот доларів у мене осталось. А люди хай готовлять поки. Ой, що там по на заказах? Бо поварів у мене хватає вже. Осталось тільки, щоб вони перки получали всякі, да. Більше народу було. Один день подряд без поганих отзывів. А если я типа раньше закрию, то норм буде. Можна так смухлювати. Так, level up. Аліска. Аліска, ти у нас. Угу.
Довольно по ночам, все. <laughs> Не знаю, хто з ким ти живеш, Аліса, но будеш довольна по ночам. Так, ну пока три хороших отзыва. Дві пошло. Фурфур-фарш всім нравится. І зарплату ніхто не требує, всі, всі працюють. Хтось комусь на нерви, правда, тут дійствує. Воно, щоб дура не, на, не нагрубила. тридцять два відсотка. Овен обслужує невероятно быстро, час пік. Так, Джамал там щось ссылки в нього падає. Ну, середній, пойдет. Але щас отзывів набадяжить. Да й бабла я підніму теж доволі непогано. Ну, поки один жовтий, всі, всі пойдет. Може, проще буде даже без поганих отзывів зробити, чим набити п'ятдесят відсотків популярності. Зараз подивимося. Иначе прийдеться мені придумати ще якісь блюда з фаршиками, ще з якоюсь фігнею. Место выглядит отлично, я знаю. Я ж сам його улучшав. Ти що мене пошло? тридцять сім відсотків. тридцять вісім уже. Такий добротний маленький ресторанчик. сорок. Угу, ну, Алісу пожалували, що можна й побистріше. Ну, це не вона винувата. Сахарні реберця, того що поки готовилися. Угу. Більше сотрудників, то есть в мене ще виходить одного повара нема. В час пік я не видержав. Ну ладно.
Хтось мене застресував там. сорок два із п'ятдесяти, кстати. Ще один день, і я, по ідеї, цю місію закрию. Лаура мене чого стресує. Level up! Мартін, ти хто в мене? Ти уборщик. Довольний по ночам. Будете воно із Алісою там, походу. Вона довольна, і ти довольний. Точка кипіння Аліси, бідно, втомилась. А, тут ще й хтось картофан, фастфуд любить. Тобто я ще вообще вгадав. Тут-тут-тут-ту-ту. Да, бідна Аліса, конечно. Бігає це, отдавай все. А що ти мінус два оце, блядь, мені ліпиш, придурочний? Ну, сорок п'ять відсотків. Давай, головне, щоб Аліса продержалася. Сходи відпочинь. Щоб ти нікому нерви щас не потріпала. Так, десять годин вечора. Все, всі по домах пішли. А ну, зробив я один день без поганих отзивів или ні? Аж цікаво. Фінанси, сімсот баксів. Ні, не зробив. От гадство. Давай, відкриваємо. А, ні, єсть. Все, один день без поганих отзивів. Так, итого три відсоточка надо набрати популярності. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. У мене модний італіянський ресторан з реберцем і фаршем. Тобто залишиться три відсотки ще набомбить. Чекаємо просто, хай хлопці працюють. Хай працюють, хай працюють, а ми щось ще добавимо. Давай. Фікус у вазі десь тут можна приліпити? Прямо посеред комнати. Так, і мені тепер треба модних стульців, да? Модний дерев'яний стулець.
Сразу на всі місця. Щоб усі всідались. Ти хоч не в... А, ні, не в дверях, бо думаю, бля, щас в дверях сяде. Все, у мене тепер повноцінний ресторан. Ага, тут нельзя. Окей, ладно. Тому що тут стойка. Все. Так, а чого не? Неверное размещение предметов. Де? Ти можеш показати мені де? Щас я реально не, не зрозумів. Ладно. Начнем з цієї фігні. Мгм. Да. Чисто із-за цих фіговин. Так, по зірковості. Ну, відносно. Тобто ще три від три відсотка. І все. два відсотка. І вообще халява. Аліса щось бігає, стресує там. І так я вернув ребрышкам Жамалу, бля. Тепер в тебе отличний ресторан. Правда, сорок вісім відсотків, зараз треба подивитися буде. Поки два відсотки наб'є, може набивати, я грибу скільки. тридцять одне блюдо свыше ста баксів продав. Так, наценка. Є! Итого время гри дві години одинадцять хвилин. Да. Наступний уровень. Що в нас в наступному уровні буде і в наступній серії? Тому що ця серія буде дійсно короткувата. Морковь! Мінус тисяча, популярність двадцять, чотири участка, п'ятнадцять столиків. Ого! Популярність вісімдесят или больше. п'ять п'ятизвёздных. Ага, тут если популярність до десяти падає, то фігня. Ну, це буде морковь в наступній серії. А так, підписуємося на канал, ставимо лайкосик і всім пока.